Добрий день, дорогі учні! Цей урок проведу з вами я, вчитель математики Одеського ліцею номер 3 Бурак Ірина Анатоліївна. Пропоную розглянути тему Теорема Фалеса. Пригадаймо, яку властивість мають кути, утворені при перетині двох паралельних прямих січною. Відомо, прямі А і Б паралельні. Встановити, які властивості мають утворені кути. Отже, пари кутів 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5 є відповідними. Відповідні кути рівні. Пари кутів 1 і 3 та 2 і 4 є внутрішніми різносторонніми. Внутрішні різносторонні кути рівні. Пари кутів 1 і 4 та 2 і 3 внутрішні односторонні. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Пригадаймо, на рисунку відрізок КО дорівнює відрізку ОМ. Кут ОКЛ дорівнює куту ОМН. Доведіть, що трикутник ЛОК дорівнює трикутнику НОМ. Поставте відео на паузу та спробуйте довести самостійно. Доведення. Кут ОКН дорівнює куту ОМЛ, відрізок КО дорівнює відрізку ОМ за умовою. Кути КОЛ та МОН рівні як вертикальні. За стороною і прилеглими до неї кутами трикутник ЛОК дорівнює трикутнику НОМ. Розглянь рисунки та знайди помилки, які допущено в зображеннях паралелограма. Постав відео на паузу та спробуй відшукати помилки самостійно.
На рисунку А дві помилки. Перша помилка. Протилежні сторони паралелограма рівні. Отже, не можуть дорівнювати 3 і 4. Друга помилка. Протилежні сторони паралелограма паралельні. Діагональ паралелограма є січною. Кути, які позначено 20 градусів і 25 градусів, внутрішні різносторонні. Отже, повинні бути рівними. Рисунок Б. Протилежні кути паралелограма рівні. Отже, не можуть дорівнювати 54 градуси і 56 градусів. Рисунок В. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Історична довідка. Фалес Мілетський жив приблизно з 624 по 545 рік до нашої ери. Фалеса відносять до так званих семи мудреців світу. Він був одним з найвидатніших математиків свого часу. Він самостійно обчислив висоту єгипетських пірамід за їхньою тінню. Визначив тривалість року 365 днів. Визначив час сонцестояння та рівнодення. Фалес передбачив сонячне затемнення, яке відбулося 28 травня 585 року до нашої ери. Історики вважають, що Фалесу належить доведення теореми про рівність вертикальних кутів, теорем про рівність кутів при основі рівнобедреного трикутника та теореми про рівність двох трикутників за стороною і двома прилеглими кутами. Найбільшим досягненням його в математиці було введення у геометрію ідеї доведення. Теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки й на іншій його стороні. Доведення.
Нехай паралельні прямі А1, Б1, А2, Б2, А3, Б3 перетинають сторони кута з вершиною О. Причому відрізки А1, А2 та А2, А3 рівні. Доведемо, що і відрізки Б1, Б2 та Б2, Б3 також рівні. Проведемо через точки А1 і А2 прямі А1М і А2Н паралельні прямій ОБ3. Відрізки А1, А2 та А2, А3 рівні за умовою. Кути А2, А1М та А3, А2Н рівні як відповідні кути при паралельних прямих А1М і А2Н. Кути А1, А2М та А2, А3Н рівні як відповідні кути паралельних прямих А2М і А3Н. Тому трикутники А1, А2М та А2, А3Н рівні за стороною і двома прилеглими кутами. А значить, відрізки А1М та А2Н рівні, як відповідні сторони рівних трикутників. Чотирикутник А1М Б2 Б1 паралелограм за побудовою. Тому відрізки А1М і Б1 Б2 рівні як протилежні сторони паралелограма. Аналогічно, чотирикутник А2Н Б3 Б2 паралелограм. Тому відрізки А2Н і Б2 Б3 рівні як протилежні сторони паралелограма. Отже, відрізок А1М дорівнює відрізку А2, відрізок А1М дорівнює відрізку Б1 Б2. Відрізок А2Н дорівнює відрізку Б2 Б3. Звідки відрізок Б1 Б2 дорівнює відрізку Б2 Б3, що й треба було довести.
Наслідок з теореми. Паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі та відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій прямій. За допомогою теореми Фалеса можна поділити відрізок на будь-яку кількість рівних частин, використовуючи лінійку без поділок. Задача. Поділіть відрізок АБ на 6 рівних частин. Нехай АБ даний відрізок. Проведемо довільний промінь АС і відкладемо на ньому циркулем послідовно 6 рівних відрізків: АС1, С1, С2, С2, С3, С3, С4, С4, С5, С5, С6. Через точки С6 і Б проведемо пряму. Через точки С1, С2, С3, С4, С5 проведемо за допомогою косинця і лінійки прямі, паралельні прямій БС6. Точки перетину цих прямих з відрізком АБ позначимо Д1, Д2, Д3, Д4, Д5.
Оскільки відрізки АС1, С1, С2, С2, С3, С3, С4, С4, С5, С5, С6 рівні та прямі БС6, С1, С2, С2, С3, С3, С4, С4, С5, С5, С6 паралельні, за теоремою Фалеса ці прямі поділять відрізок БД на 6 рівних частин АД1, Д1, Д2, Д2, Д3, Д3, Д4, Д4, Д5, Д5, Б.
Міністерство освіти і науки України зазначає, що наразі обмежено час безперервної роботи з технічними засобами навчання.
Зокрема, для учнів 8-9 класів не більше, ніж 20-25 хвилин. Санітарний регламент передбачає, що під час роботи з технічними засобами навчання обов'язковим є проведення вправ з рухової активності або гімнастики для очей. Отже, не будемо порушувати дані поради, а скористаймося ними.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Задача. На рисунку прямі А1, Б1, А2, Б2, А3, Б3 паралельні. Відрізок А1, А2 дорівнює 3 см. Відрізок А2, А3 дорівнює 3 см. Відрізок Б1, Б2 дорівнює 5 см. Знайдіть довжину відрізка Б2, Б3. Розв'язання. Оскільки прямі А1, Б1, А2, Б2, А3, Б3 паралельні та відрізок А1, А2 дорівнює 3 см, відрізок А2, А3 дорівнює 3 см, Отже, відрізки А1, А2 і А2, А3 рівні. За теоремою Фалеса відрізки B1, B2 та B2, B3 також рівні. Отже, відрізок B2, B3 дорівнює відрізку B1, B2 та дорівнює 5 см. Відповідь 5 см.
Задача. На рисунку прямі М1, Н1 та М2, Н2 паралельні. Відрізки ОМ1 та М1, М2 рівні. Відрізок ОН1 дорівнює 4 см. Знайдіть довжину відрізка ОН2.
Розв'язання. Оскільки паралельні прямі М1Н1 та М2Н2 відсікають на одній стороні кута рівні відрізки ОМ1 та М1М2, за теоремою Фалеса вони відсікають рівні відрізки й на іншій його стороні. Отже, відрізки N1N2 та ОН1 рівні та дорівнюють 4 см. Довжина відрізка ОН2 складається з суми довжин відрізків ОН1 та N1N2 і дорівнює 4 плюс 4 – 8 см. Відповідь 8 см. Задача. Точки М і Н відповідно середини сторін АБ і СД паралелограма АБЦД. Відрізки МД і БН перетинають діагональ АС у точках Л і К відповідно. Доведіть, що відрізки АЛ, ЛК і КЦ рівні. Доведення. АБЦД паралелограм. Його протилежні сторони АБ та СД рівні. Точки М і Н середини сторін АБ і СД відповідно. Тому відрізки ДН, НЦ, АМ та МБ рівні.
У чотирикутнику МДНБ протилежні сторони ДН і МБ паралельні і рівні. Тому за ознакою паралелограма чотирикутник МДНБ паралелограм. А отже, його протилежні сторони ДМ та БН паралельні. Паралельні прямі ДМ та БН відсікають на одній стороні кута БАЦ рівні відрізки АМ та БМ. Тому за теоремою Фалеса вони відсікають рівні відрізки й на іншій його стороні. Отже, відрізки АЛ та ЛК рівні. Аналогічно доводимо, що відрізки ЛК та КЦ також рівні. Отже, відрізки АЛ, ЛК та КЦ рівні, що й треба було довести.
Домашнє завдання. Поділіть даний відрізок у відношенні 2 до 5. Сподіваюсь, вам сподобалося опрацьовувати тему Теорема Фалеса. Поставте відповідні смайлики у коментарях під відео. Дякую за увагу!